Всім вітання. Я в Фейсбуці виставив допис там з категорії «Свій до свого по своє», де і в Фейсбуці, в телеграм-каналі, де прорекламував, це дружня реклама, такий приватний, можна сказати, бізнес свого швагерка, який зараз зробив таку бочку, а в бочці смажиться на дровах там м'ясо і овочі, ну і всякі інші речі, плюс там домашні квашенина і так далі. Ну, кого зацікавить, зрештою, може бути. Ну, але це, знову ж таки, це приклад, але я хочу цю всю справу поставити на певний системний лад. Поясню. Вже багато років, ну так виходить, що якось люди до мене звертаються там за порадами, так, зараз модно називати консультаціями, консалтингом. Ну, я часто рекомендую їм своїх знайомих, друзів, але оскільки коло спілкування в мене за останні роки воно сформувалося, як правило, з однодумців, чи з людей, які поділяють мої погляди, чи з людей, які не зовсім поділяють, але принаймні вони готові дискутувати і розуміють, що то, що їм малюють загалом, що це не так. Тобто ця когорта тверезомислячих, оце, власне, десь той кістяк спілкування. І коли мене питають, от, а де, де, як це, я кажу, ну, краще там. Е, ну, до прикладу, я тішуся, що багатьом моїм читачам, слухачам сподобався кума мед. Ну, мед з кумою пасіки. Це не тільки кума пасіка, це родинна пасіка, зараз більше старший син займається там. Це, але я ж там був не один раз. Я знаю, як людина підходить до того, наскільки відповідально. Тобто я можу гарантувати, що там, ну, я не можу там гарантувати, знаєте, бо якби це був сам виробник, може гарантувати, але принаймні я можу гарантувати, що добросовісність. Бо ніхто не застрахований від якихось там певних, е, кажуть, випадків, але гарантувати добросовісність можу. Ну і вже багато років мої, кажу, друзі, знайомі, читачі, слухачі, вони беруть той мед. Спочатку я там його е, привозив, він до мене, я це все перекладав. Це я принципово я не, не, не хочу на цьому заробляти. Але, звісно, що кум мене там пригостить тим медом. Ну, це подяка така. Це, ну, тобто це є абсолютно нормальні людські стосунки, які не вписуються в певну світоглядну модель взаємодопомоги, подяки, якісь спільних цінностей і так далі. Аналогічно цей допис, який я зробив про, власне, про страви там в бочці, так? Тому що це не хімія, це не рідкий дим, це на дровах. Зрозуміло, що м'ясо він, ну, не, не купляє по можливості добре, так? Там, наприклад, для тих самих м'ясних виробів. От, але е, ну, я м'ясо їм рідко, тому мені так, каже, спокійніше, але взагалі люби, для любителів зрозуміло, що е, екологічне м'ясо це, ну, це так, якби треба шукати ще його, важко знайти там домашню курку, то ексклюзив.
Але потрібно, принаймні, навіть той, яке не зовсім там екологічне, все одно брати якісніше, той, яке можна гарно приготувати, і з запахом диму воно зовсім інакше. Ну, але не буду дратувати смакові там, чи <laughs> уяву ваші, чи смакові рецептори. Е, власне, я над тим довго думав, ну, не то, що весь час сидів і думав, так, а от я чекав просто, поки воно визріє. І е, з моменту, коли ми проводили зустрічі наші в форматі динамічної мережі і там розмальовували, е, розписували стратегію країни, ми ж зупинилися на тому, що робити завтра. От, ну все, ми намалювали, проаналізували, так, методика хороша, методика, яку розробив Тарас Плахтій, львівський дослідник. Хороша методика, ми по ній зібралися, люди зовсім з різним досвідом, багато хто один одного не знав, і от ми просто, так, я кажу, з коліс зробили стратегію, яка краще, однозначно краще, ніж всі стратегії, які продукувала наша, наші державні мужі, так би мовити. Отже, і, а потім, а що робити далі? Ну, хтось пішов, хтось створив громадську організацію, хтось пішов шукати гроші. Нічого з того не вийшло. Всі розбралися по своїх, як кажуть, комірках. І, власне, потім я робив ще один такий експеримент е- на зустрічі, знов-таки, з читачами, слухачами. Листочок паперу на чотири е- сторіночки розділив, і там написано, чим я займаюся, що я можу, що я хочу, що, мені, що я потребую для свого банально виживання чи професійної діяльності, і чим я готовий докластися в, в розбудові нової країни на тих засадах стратегії. Добре спрацювали люди, сказали, а що далі з тим робити? Розумієте, от є в мене та інформація, ну це ж треба це все, як кажуть, покласти в систему. На це знову-таки треба певні ресурси. І от я мучився, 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 і зараз в мене визріває певний формат через, через, скажімо, підприємницьку структуру, але яка би декларувала зовсім інші цінності. Ну, я адресую своїх читачів, слухачів до книжки Фредеріка Лалу «Організації майбутнього», а там про це йдеться досить, досить цікаво. Тобто, коли ви наріжний камінь діяльності, діяльності, яка, зокрема, дає можливість проживати, на підприємницьку діяльність, яка дає можливість виживати, на виживання, коли в наріжний камені ставляться цінності, а не е, заробляння бабла. Це важливо. Е, Це дуже важливо. І я просто розповім прекрасну історію, яку почув свого товариша, який свого часу вів в Китаї переговори між компанією російською, російською компанією потенційних китайських інвесторів. І от він розповідав, що переговори закінчилися доволі швидко, там за пару годин, бо коли Е, значить, інвестори з Росії, коли почали там чуть не розпальцовкою розповідати, ну що ми тут до ляхи поділили і цей, то китайці сказали, ні, ні, нас це не влаштовує, ми не хочемо потім, щоб хтось когось там замовляв і так далі. Каже, якщо ми входимо з інвестиціями, то для початку ви повинні вивчити нашу е, е, концепцію, наші правила нашої компанії, нашу філософію, на якій ця компанія базується. І тільки після того, е, після того ми можемо говорити з вами про якусь певну співпрацю. Ну, звісно, ті товариші, вони ніяку філософію не збиралися вивчати, і з того нічого не вийшло. Так можна багато що закидати негативів Китаю, ну, але, кажу, є й позитиви. Зрештою, всюди є так. Отже, е, тому це маленька така була ремарка, це не презентація, це так, поділився, поділився з інформацією. Я е, маю намір зараз це все оформляти правильним чином, готувати, готувати певні угоди. Якщо когось це зацікавить, то прошу надіслати на скриньку, на скриньку надіслати інформацію про себе, в якій сфері ви спеціаліст, що ви потребуєте для свого, скажімо, власного розвитку чи для свого професійного розвитку, що ви можете запропонувати, які послуги іншим учасникам мережі, і де ви готові долучитися до побудови, ну так, не побоюся того слова, нової країни. Бо якщо ми не будемо самі цього робити, ніхто за нас не зробить, і тоді нам всім кінець. Дякую за увагу.